Всім привіт, як вас звати?
Саша.
Давид.
Бодя.
Петя.
Кирилл.
Треба зараз буде переводити слова на українську мову. Будемо вивчати українську мову разом. Ви десь навчаєтесь?
В школі.
В школі. В школі українську мову преподають?
Так.
Тому давайте разом будемо навчати. Перше слово треба перевести на українську мову. Рожениця.
Не знаю. Роженица?
Да, рожениця.
Щось таке.
Ну, давайте далі тоді. Породілля на українській. Да. Ячейка. В АТБ ми залишаємо речі. Куди? Ячейка це.
Тумбочка.
Комірка. Комірка. Испокон віков.
Испокон веков. Щось у вас сложні вопросы.
Спокон.